Всім привіт! Мене звати Віка, вітаю вас на моєму каналі, де я розповідаю про книжечки та про своє життя у Німеччині. Сьогодні у нас такий пасмурний день, дуже холодно, йде дощ, я заварила собі теплий чайок і вирішила трошечки з вами поспілкуватись, а саме на тему книжкових бажанок. Нещодавно у своєї книжкової подружки на каналі у Аліни я побачила відео про її книжкові бажанки і надихнулася її ідеєю і вирішила зняти і собі на канал таке відео, де я розповім про книги, які я дуже хотіла прочитати в найближчий час, про які я думаю, які постійно в мене перед очима і які стоять в моєму списку. Одразу хочу розповісти про те, що зараз я поки що на такій, так собі сказати, книжковій дієті. Я намагаюся зараз зовсім не купувати нових книжок, тому що нещодавно я переглядала свої книжкові полиці і зрозуміла, що в мене близько тридцяти, а може навіть десь близько сорока, я точно вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що десь в районі тридцять-сорок непрочитаних книг. Тобто книги, які я накупила і ще не встигла прочитати, вони ось так от у мене назбирались, така досить е, велика цифра, як на мене, і це ще не враховуючи всіх тих книг, які в мене на електронній моїй читалці. Трошечки подивилась на це все і вирішила якось збавити темп, тому що, ну, реально дуже багато книг, які лежать на поличках, і через те, що я не встигаю їх читати, і вони дуже довго залежуються в мене на книжкових полицях, вони втрачають, знаєте, цей вайб нової книжки. Ти вже не кайфуєш від неї, тому що вона лежить в тебе вдома вже місяць чи два, і ти при покупці отримав емоцію, але тепер, щоб прочитати її, якось не тягнеться рука. І тому я вирішила, добре, треба якось трошечки призупинитись, прочитати всі книжки, які є в мене вдома, або хоча б більшість з них. І коли залишиться там десь п'ять непрочитаних, я сподіваюся, що десь ми до п'яти дійдемо, щоб не більше вдома лежало. І тільки тоді ось з цим, знаєте, з таким трепетом в душі йти в книжковий, купувати ту саму бажанку собі, про яку ти дуже давно мріяв, і одразу ж починати її читати. Я вже реально забула це відчуття, тому що я постійно тільки купую дві-три книги, ось так от купую, купую, приношу додому, ставлю їх на полиці, десь вони там вже лежать, пиляться місяцями, а я все купую і купую. І нещодавно я дивилась відео ще одної блогерки, вона підняла тему споживацтва в книжковій спільноті, що ми ось так от надивлюємося один на одного, скуповуємо ці книги. У кожного блогера, знаєте, розпаковка по десять, по двадцять книг майже не кожного місяця, і що, звісно, це впливає на читачів.
І деякі люди, можливо, думають, що якщо в них немає можливості так багато книг купувати, то вони не можуть входити до книжкової цієї спільноти. Але ну, я зовсім так не вважаю, мені взагалі все одно, скільки у людини книг. Це ніяк не показовий для мене вчинок. Я спокійно відношусь до людей, які читають тільки електронні книги, взагалі не купують паперові, в них немає ніякої своєї бібліотеки. Це не значить, що людина там не любить читання, чи що вона не може вважатися книжковим блогером, якщо в неї позаду немає там книжкових поличок, де п'ятдесят мінімум книг. Така собі, знаєте, бібліотека. Я спокійно відношусь до людей, які е, купують книги, читають і потім їх продають, або дарують, або віддають на благочинність. Це для мене теж навіть дуже ок. І взагалі вважаю дуже класною е, штукою, коли ти просто йдеш в бібліотеку і береш книги, а потім їх повертаєш. Це теж супер варіант. У мене самої є абонемент річний в бібліотеку, але я чомусь не ходжу туди, тому що постійно купую нові книжки. І я трошки, знаєте, мені так соромно стало за себе, що я дійсно якось жертва маркетингу і останнім часом купую книги, ті, що найбільше популярні, ті, що постійно рекламуються в TikTok. Звісно, так і виходить, що коли ти знаходишся в книжковій спільноті, коли ти підписаний на багатьох блогерів книжкових, то в тебе перед очима маячать майже одні й ті самі книжки. І, звісно, це і впливає на мій список бажанок, тому, можливо, ті книги, які, про які я вам зараз розповім, не будуть для вас новинкою, можливо, ви їх бачили вже багато разів. Але все ж таки маємо, що маємо. Розповідаю поки вам про ті книжечки, які я дійсно хочу прочитати в найближчому часі, але тільки коли я прочитаю більшість з тих, які вже є в мене вдома, тому що, не знаю, хочу згадати це відчуття, коли в тебе вже вдома нема чого читати, і тільки тоді ти йдеш в книгарню і купуєш собі нову книгу. Так, ну і отже, я вам трошечки тут розповіла про свої думки, про те, що мене турбує е, як читача останнім часом і про що я думаю. А зараз переходжу до свого списку бажанок. І першою книгою, яка знаходиться в цьому списку, це є книга «За Перекопом є земля», автор Анастасія Левкова. Ця книга від видавництва «Лабораторія». І я думаю, багато з вас, хто вже бачив її, це книга про Крим, це художня історія, в якій авторка за допомогою своїх персонажів розповідає справжню історію Криму. Мені здається, що вона почала писати цю книгу десь в дві тисячі дванадцятому, тобто ще до всіх подій, які там сталися, і зараз вона, коли вже її дописувала, вона внесла корективи, і тобто це така ось історія Криму, і насамперед я хочу прочитати її, і ця тема мене зараз цікавить, тому що я все ж таки відчуваю цю, знаєте, цей брак знань, брак зацікавленості власною історією. І мені, як і всім, хто не цікавився цим раніше, зараз трошечки соромно, що я не знаю історію цього півострову, який належить до України, тому мені хочеться прочитати цю книжку. Як я по опису зрозуміла, там є і про кримських татар, і про їх культуру, і фольклор, тому це дуже цікаво, тому що в мене там прям, знаєте, така прогалина в знаннях про Крим, і зараз хочеться все це е, надолужити. І нещодавно я дивилася чиєсь відео на YouTube про книжковий арсенал чи про Львівський форум, я не пам'ятаю, про один з цих е, заходів в Україні. І там розповідали, що книга е, Левкової «За Перекопом є земля» – це абсолютний бестселер цього літа в Україні, і було продано дуже-дуже багато примірників, як для України, і тому, звісно, мені теж хочеться ознайомитись з цією книгою. Наступна книга теж з теми про Крим, це книга «Загублений острів», авторка Наталя Гуменюк. І це книга від видавництва Старого Лева. Я вже давненько на неї споглядаю, ще коли я була в Україні, але чомусь я так її собі не купила, а тепер жалкую і е, буду шукати її, де можна буде замовити, тому що в неї дуже красива обкладинка і мені хочеться мати її е, в себе на руках, тому що чомусь такі нон-фікшн книжки мені легше читати саме в паперовому вигляді, не знаю, з чим це пов'язано. Так от, на відміну від першої книги «За Перекопом є земля», яка є більш художньою видумкою, в якої вплетена історія і ось цей фольклор Криму, то книга «Загублений острів» – це більше така нон-фікшн, це, я так розумію, збірка репортажів. Авторка книги їздила як журналістка на півострів і там, з, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, брала у різних людей, у різних діячів інтерв'ю, питала їх думки. І ось це саме голос справжніх людей, почути їх думку, що вони про все це думають, як вони все це переживають, теж, мені здається, дуже вартісне читання буде. Тому вона вже давно стоїть в моєму листі купити. І сподіваюся, що в скорому часі я все ж таки прочитаю ці дві книги. Ну і ще одна тема, яка зараз, я думаю, всіх нас турбує і яка просто кожного дня в стрічці наших новин, це тема Ізраїлю та Палестини, їхнього конфлікту. І я вже неодноразово бачила, що люди рекомендують книгу під назвою «Поговоримо про Ізраїль».
Деніель Сокач автор, від видавництва Лабораторія так само. І всі радять цю книжку, тому що вона якимось таким дуже доступною мовою пояснює про цей конфлікт, спочатку його зародження, і ще там наголошено, що автор намагається не, нікого не звинувачувати, тобто з розумінням і наскільки це можливо об'єктивно розповісти про цей конфлікт, чому ж ці народи між собою ворогують, і пояснити читачеві, що ж там відбувається. Тому що, тому мені дійсно цікаво, тому що цей конфлікт е, зараз е, впливає на весь світ, і тому е, важливо в цьому розібратися і також трошечки прочитати історію. Тому, бачите, перші три книги в моїх бажанках — це такі про, про наболівше, про актуальне, нонфік книжки про історію, про політику в якомусь сенсі. Тому що, ну, це зараз дуже актуально і, звісно, мені хочеться в цьому розібратися і трошечки більше знати і розуміти. Наступна книга — це такий абсолютний бестселер. Зараз вона просто у всіх в Instagram, в Тіктоці. Я тільки її бачу, тільки розмову про цю книгу, тому, звісно, мені цікаво, що ж там такого. Тим паче, що я люблю фентезі е- і роментезі, як воно зараз називається, це фентезі з романтичною лінією. І це книга Fourth Wing від Ребекки Ярос. В нас поки що її немає виданої українською, але видавництво Клуб сімейного дозвілля вже, мені здається, анонсувало українському читачеві вихід цієї книжки. Або, мені здається, вони не анонсували вихід, а натякнули, що буде переклад. Тут в німецьких е, книжкових крамницях я повсюди бачу цю книжку, і в неї ще дуже красиве таке оформлення, мені здається, на обкладинці там око дракона, і вона коштує досить дорого, німецькою вона коштує в твердій обкладинці двадцять шість євро, тому я поки стримуюсь її не купую, бо це досить таки дорого. Але в майбутньому мені б хотілося її прочитати, можливо, я дочекаюсь, поки вона вже вийде українською. Це фентезі, розповідає про дівчинку Вайлет, мені здається, е, яка вступає до школи, якоїсь школи війни чи щось в цьому дусі, і змагається з іншими студентами цієї школи. Вони вчаться для того, щоб управляти драконами. І там якось така фішка, знаєте, як в «Аватарі», що дракон сам тебе обирає, і він не обирає слабких, він обирає тільки сильних духом. І ось ця Вайлет, звісно, що вона дівчинка, всі там багато хто ненавидить е- як сказано в анотації. І вона ось бореться за своє місце під сонцем, щоб опанувати цього дракона і брати участь в війні. І, як я бачила в Тіктоці, в неї з кимсь там зав'язуються якісь романтичні, дуже е, пристрасні стосунки. Тому мені цікаво прочитати це. Я люблю фентезі, я люблю ці вигадані світи, тому в мене великий інтерес до цієї книги. Не знаю, прочитаємо, побачимо. Наступна книга теж зараз досить популярна на просторах інтернету, і це книга «Служниця» Фріди Макфаден. Нещодавно її видало видавництво «Віват». Мені дуже сподобалось, що вони залишили оригінальну обкладинку, тому що вона така гарна, синього кольору. І в цій книзі розповідається про бідну дівчину, яка там е, моталася по світу, е, ночувала в машині, а потім їй м, випала нагода працювати в багатій сім'ї служницею. І ось вона починає працювати в цій сім'ї. І, звісно ж, якісь виникають секрети, вона розуміє, що її господиня трошки не сповна розуму, і ось там заварюється якась каша-малаша, якісь секрети, якась містика, і по жанру, мені здається, це трилер чи детектив. І е, хоч я останнім часом якось не дуже мені подобаються книги з цього жанру, але все ж таки хочу прочитати, в неї досить висока оцінка на Goodreads, і всі постійно про неї говорять. Тому, звісно ж, я жертва маркетингу, купилась на всі ці розмови і додала собі цю книгу також у бажанки. Наступна книга в моїх бажанках – це книга автора. Е, знаєте, у кожного є такий автор, що ти готовий читати всі його книги, незважаючи на сюжет, незважаючи на відгуки, просто виходить нова книга, ти береш і читаєш. Для мене такий автор – це Девід Мітчелл. Я прочитала вже три його книги, їх тільки нещодавно почали випускати українською, я ще в свій час читала їх російською, будь ласка, не кидайте в мене камнями, але така, така темна сторінка в нашому житті теж мала місце. Тож я читала книги Девіда Мітчелла, ось цю його, звісно, «Хмарний атлас», потім «Кістяний годинник» і «Тисяча осеней Якоба де Зута». Я була просто в... під таким <laughs> враженням від його книг, від того, як Девід Мітчелл пише, від того, які світи він там е, створює, і як він все це поєднує, які теми він підіймає, і як круто йому вдається в одній і тій ж книзі говорити від різних персонажей так, що ти б ніколи не подумав, що це написала одна й та сама людина, тому що він так це реалістично робить і взагалі не знаю, як він нас водить цими світами, цими долями персонажів, ну це щось неймовірне, тому Хто ще не читав ні однієї книги Девіда Мітчелла, моя вам сердечна рекомендація прочитати і почати хоча б з однієї книги. Вони всі досить такі об'ємні і випускає їх в Україні видавництво «Жорж». По ціні вони, звісно, кусаються, бо я як дивлюсь на ціни на ці книги, там тисяча осеней Якоба де Зута, сімсот чи вісімсот гривень, вона, мені здається, вартує. Ну, досить такі ціни не маленькі, але я просто дуже щаслива, що нарешті цей автор дібрався до української літературної спільноти, до нашої видавничої справи, і його книги нарешті перекладають і видають. І тому книга, яку я собі занесла в бажанки, це його книга «Дім на збіччі». І ця книга щось там знов таємниче, там знову переплетаються п'ять різних історій, п'ять різних персонажів, які приходять на цей оце збіччя, це якесь, я так розумію, перевулок чи якась, не знаю, якийсь будинок, і вони приходять туди і заходять в якусь таємничу двері, і там щось відбувається. По анотації взагалі нічого не ясно, про що ця книга. Але я ж кажу, книги Девіда Мітчелла я готова читати, навіть не задумуючись, не читаючи анотацію, тому ця книжка, звісно, в мене в бажанках, і я сподіваюся, що мені вдасться її замовити з України, щоб я могла тут прочитати її в паперовому варіанті. Наступна книга українського автора, про яку я дуже давно мрію, яку я давно хочу прочитати, це книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я читала вже дві книги цього автора, взагалі в нього три, здається, всього. Я вже читала «Білий попіл» і «Танець недоумка». Я була під враженням, я коли прочитала ці книги, я подумала, о Боже, а що так можна? А що е, українські автори зараз таке пишуть? Типу, після «Танця недоумка» я просто реально була в шоці. Він там створив якийсь наукову фантастику, він створив новий світ, нове поселення на іншій планеті. І це було мені так цікаво читати. Там було шістсот чи сімсот сторінок, я проковтнула, мені здається, цю книгу за тиждень, тому що вона була дуже цікава, я не могла повірити, що ну, це, що це наше таке рідненьке і таке крутюче, що, мені здається, цю книгу мають перекладати на різні мови, і е, вона має стати популярною не тільки в Україні, а й в усьому світі. Тому єдина книга, яка мені залишилась, я бачу, вас цікавить пітьма. Е, її описують як найкращу книгу автора, але я все якось її відтягую, тому що мені не хочеться закінчувати читати його книги, а це остання, тому, не знаю, я її якось так бережу і поки не купую. А ще в неї дуже гарне оформлення з цим чорним зрізом. Мені здається, від видавництва Старого Лева книга «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тому вона теж є в моєму листі бажанок, і я дуже вже хочу її прочитати.
Наскільки мені відомо, за анотацією це трилер, і там розповідається про якогось кримінального психолога, який приїжджає в маленьке село, і там буде розслідувати вбивство, чи не вбивство, чи зникнення дівчинки, не знаю. Щось там ось таке таємниче, містичне, мені вже цікаво, і я чула багато відгуків, що там якась просто кінцівка, фінал цієї історії просто взриває всім мозок, тому мені ще цікавіше прочитати цю книгу. Наступна книга, яку я дуже хочу прочитати, це книга авторки Ребекки Кван. Я нещодавно завершила читати її книгу «Бабель». Перед цим я читала її книгу «Макова війна» з трилогії, але я так і не дочитала трилогію, але вже першої книги мені було достатньо, і книги «Бабель», «Вавилон», яка скоро вийде у нас. Я зрозуміла, що ця авторка просто мені в саме серце, мені дуже подобається, як вона пише, мені дуже подобається, яка вона освічена, і що коли ти її читаєш книжки її авторства, ти наче сам стаєш розумніший через ці історії, тому мені залишилось прочитати її ще одну книгу Yellow Face. Це трилер. Мені здається, що вона зовсім недавно вийшла, української ще немає, але вона є англійською і німецькою. І це книга-трилер про двох авторок, які мали б бути популярними обидві, у яких були, знаєте, такі цілі і перспективи на майбутнє, але тільки одна з них випускає дійсно успішні книги, які стають бестселерами, а інша пасе задніх, так сказати. І ось ця перша авторка раптом помирає, і подруга вирішує стирити в неї її новий роман і випустити її цю книгу під своїм ім'ям. І ось там якісь дуже такі інтриги мають бути, і дуже багато про видавничу справу, і про видавців, як там всі ці їх внутряки працюють у літературному колі, і про соцмережі, і про расизм там має бути. Ну, загалом мені дуже цікаво прочитати вже цю книжку. Я дуже люблю читати про авторів і про ось ці секретики видавців, тому я вже теж дуже хочу прочитати цю книжечку. А якщо ви ще не бачили моє відео, де я розповідаю про книгу цієї авторки «Вавилон», то подивіться, я його вам тут залишу, воно було моїм попереднім. Наступна книгою, яка стоїть в мене в листі очікування, це книга, яку мені порекомендувала моя книжкова подружка, вона постійно про неї розповідає. Це книга Better Than the Movies від Лін Пейнтер. Вона є тільки англійською, мені здається, зараз. І це такий підлітковий якийсь ромком. Аліна просто постійно про неї розповідає з таким захватом і каже, що це її улюблена книжка, тому я, звісно, додала її собі і хочу прочитати. Наступна книга – це мемуар Е, така автобіографія, називається I'm Glad My Mom Died, і вона написана Джанет Маккерді, вона нещодавно також вийшла і стала такою сенсацією, тому що це реальна історія відомої актриси, яка розповідає про аб'юз своєї мами, про те, як вона з шести років змушувала її працювати і ставати успішною, і про те, як працює ось цей шоу-біз, і як там, які там відношення до дітей, і як коли ось ці зовсім маленькі діти вже стають популярними, і цей тягар лягає на їх плечі. І ось такий вона випустила мемуар після того, як її мама померла, і вона змогла розповісти правду, що її мама над нею знущалась, що вона її змушувала, і, в принципі, розповідає про те, як вона ось про її шлях в шоу-бізнесі. Я вже бачила на неї декілька класних відгуків, тому мені цікаво прочитати. Я особисто не знаю і не можу згадати цю акторку, але мені саме цікаво прочитати про ось цих дітей, які в шоу-бізі з зовсім такого раннього віку, і як все це відбувається. Ну, мені здається, це цікава тема, тому, звісно, я додала собі теж цю книгу в бажанки. Нещодавно я дочитала четверту книгу з циклу Heartstopper Еліс Осман і дізналася, що у цієї авторки є не тільки графічні романи про цих двох героїв, а ще й про інших персонажів з цієї історії. І саме таким романом є е, книга «Солітер» Еліс Осман, вона вже є українською мовою. Е, І я хочу прочитати її. Вона теж така підліткова історія. Це вже не графічний роман, а прям такий повноцінний твір. І він розповідає про сестру одного з персонажів з історії Heartstopper, про сестру Вікторію, мою тезку, і про її життя. Я так розумію, ця історія відбувалась перед тим, як ми прочитали про хлопців з Heartstopper. І я так розумію, там щось дуже таке щемке і сумне, тому що там є якісь тригерні теми, і про це попереджається. І я як бачила, там, мені здається, про депресію чи про щось таке, про підліткові ці, знаєте, сумні будні. І мені дуже цікаво, цікаво ознайомитися з цією історією, тому що якось мені е, на серці лежить ця історія Heartstopper. Мені дуже сподобалася ця авторка, як вона підіймає важливі теми для підлітків, для дітей і про батьківство, тому також хочу прочитати цю книгу «Солітер». Ну і на сьогодні завершую свої теревені про мої покупки, бо насправді, коли ти в книжковій спільноті, вони в тебе можна продовжувати говорити про них вічно, тому що книг дуже багато і прочитати хочеться як можна більше.
Е, але це такі, я вам назвала основні книги, про які я вже давно думаю, і які б я обов'язково хотіла прочитати, щоб скласти своє враження про них. Якщо ви читали якісь з цих книг, то обов'язково пишіть мені в коментарі своє враження, мені дуже цікаво е, прочитати і почути вашу думку, а також пишіть свої книги і бажанки, які ви обов'язково б хотіли прочитати, які вже стоять давненько в вашому е, списку і чекають, поки ви їх купите та прочитаєте. А я хочу побажати вам класного дня, класного тижня. Насолоджуємось осінню, п'ємо теплий чайок. Сподіваюся, що у вас все добре і до нових зустрічей в моїх нових відео.